Я хочу розказати оцей шлях до Бога, що не завжди було так, як є зараз. Я пам'ятаю, що коли я почав усвідомлювати, де права, де ліва рука, де добро, де зло, я зрозумів, що в мене немає тата і мама, що я живу не, не в родині, а в дитячому будинку. Ніколи не забуду, коли я почав розуміти те, що коли я підійшов до великого зеркала біля, біля умивальників нашої групи, і я, знаєте, так, усвідомлюючи, побачив своє обличчя. Ну, зараз, повірте мені, я набагато краще виглядаю. Я пережив до дві тисячі дев'ятнадцятого року п'ятнадцять операцій і продовжую ще лікування зі своїми зубами. Але коли